У ЦНАПі Полянської сільської ради доступна можливість виготовлення паспорту громадянина України у формі ID-картки та для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм. Задля цього тут встановили робочу станцію, яка вартувала близько 300 тисяч гривень. Відтак ID-картку можуть отримати громадяни України, які досягли 14 років. Вперше така послуга надається безкоштовно.
Особа, яка досягла 14-річного віку, зобов'язана оформити паспорт громадянина України. Для цього потрібно певний перелік документів. Це є свідоцтво про народження дитини, це є ідентифікаційний код, довідка про місце реєстрації і паспорта обох батьків. Дана послуга є безоплатна. Особа звертається у ЦНАП із певним переліком документів. Я звіряю весь перелік документів. Після цього ми йдемо оформлювати заяву анкету для паспорта.
Якщо ж громадянин виготовляє такі документи не вперше, законом встановлена сума для оплати. Виготовлення паспорту в термін 10 робочих днів вартує 820 гривень, а за 20 робочих днів – 450. Натомість отримати паспорт для виїзду за кордон тут можуть всі охочі, незалежно від віку. Позаяк такий документ можна виготовити від народження.
Для оформлення закордонного паспорту особі до 16 років необхідно свідоцтво про народження або ID-картка, якщо вона є, ідентифікаційний код, довідка про місце реєстрації і паспорт одного з батьків. Для оформлення закордонного паспорту після 16 років особа може звернутися особисто із паспортом громадянина України, ідентифікаційний код, довідка про місце реєстрації. Для оформлення закордонного паспорту у термін 10 робочих днів ціна 1496 гривень. Якщо в 10 робочих днів, тоді 856.
Стартувала видача документів у вересні минулого року. За цей період нею вже скористалося близько 130 осіб. Окрім цього, у центрі надання адміністративних послуг видають необхідні для населення документи, реєструють акти цивільного стану та допомагають внутрішньо переміщеним особам.
Днями нашій установі виповнилося 3 роки. За цей період надано багато адміністративних послуг нашим громадянам. За цей період 2022 року надано більше 10 тисяч послуг, зокрема 7573 послуг соціального характеру, видано 6337 довідок ВПО, зареєстровано 388 актів цивільного стану, з реєстрації місця проживання 272 та видача витягу з реєстру територіальної громади 172 і багато інших послуг.
З початком збройної агресії Росії наші працівники на протязі більше 4 місяців працювали в режимі цілодобово.
Ми забезпечували потреби внутрішньо переміщених осіб, які до нас зверталися і які до нас приїжджали. Ми займалися видачею довідки внутрішньо переміщеної особи, займалися їхнім поселенням, харчуванням. Також нашими працівниками були надані такі послуги, як розміщення діток у дитячі дошкільні заклади, шкільного віку в наші школи. Також нами було організовано співпрацю з благодійними організаціями, з міжнародними, такими як ПРООН, ЮНІСЕФ, Доркас Україна.
Організували у приміщенні центру надання адміністративних послуг і пункт незламності, який під час тривалої відсутності світла користується неабияким попитом. Місцеві та гості громади мають змогу зігрітися і відпочити, скористатися інтернетом та підзарядити гаджети. Відвідати його можна з 8 до 17 години.